В історичному серці Ніжина у старовинній грецькій будівлі креативить і всебічно розвивається активна ніжинська молодь. У 2019 році тут було відкрито Ніжинський молодіжний центр, бо потреба в ньому була дуже нагальною, розповідає директорка.
Фінансується, він утримується за рахунок коштів місцевого бюджету, але, звісно, в умовах війни є позиції, які фінансуються першочергово і можуть фінансуватися, які не фінансуються. Звісно, заклад утримується зараз, комунальні носії, там заробітна плата працівників і працівниць оплачується з місцевого бюджету, але витратні матеріали, на жаль, на проведення заходів кошти, да, ми не можемо зараз отримати, тому що навіть казначейство не має можливості нас профінансувати.
Команда Ніжинського молодіжного центру активно займається грантовою діяльністю. Як результат, у 2022 році було залучено 3 мільйони грантових коштів на потреби центру.
І на гуманітарну допомогу населенню, і на, відповідно, витратні матеріали для статутної діяльності, і на те, щоб залучати експертів та експерток, які також долучаються до роботи і допомагають нам працювати з молоддю. Ось так працюємо. Зараз активно в стадії, ми сподіваємося, що буде підписана угода з дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ на цілий навчальний рік, і ми матимемо можливість таким чином посилити свою роботу. В тому числі ми в кінці 2022 року зробили трошки декоративний ремонт, да, будівлі поточний. Також угода дасть можливість стало 9 місяців залучати кошти на витратні матеріали для роботи з молоді і на залучення експертів та експерток.
А що угода дасть? Лише за останніх 3 місяці Ніжинський молодіжний центр згуртував більше 5 тисяч учасників.
Це загальна кількість молоді від 10 до 40 років, бо у нас такий віковий діапазон визначений. Чому до 40? Бо це і молодіжні працівники, працівниці в тому числі, і молоді сім'ї, які приходять сюди разом з дітьми. Чому з 10 років? Якщо взагалі вік молоді 14-35 в Україні, то ми зрозуміли вже від самого початку створення молодіжного центру, що от підлітки від 10 років їм вже цікаво з нами. І чим раніше ми почнемо працювати з підлітками і готувати свідому молоду людину, тим менше проблем і більше потенціалу ми встигнемо розвинути там вже до 14, до прикладу, коли вони офіційно входять у вік молоді.
Рекорд згуртованої команди молодіжного центру – це 10 проведених заходів за день.
Причому активності відбуваються не лише на базі молодіжного центру. У нас в період активного навчального року гарно працює налагоджена система з навчальними закладами. І, відповідно, ми можемо одночасно бути в кількох локаціях. Це школи нас дуже постійно запрошують, заклади вищої освіти, соціальні інституції це можуть бути. Тому одночасно, плюс тут може відбуватися в усіх кімнатах, в трьох кімнатах три процеси паралельно.
Тут діють різноманітні воркшопи, тренінги та майстер-класи, які різнопланово розвивають ніжинську молодь.
Дуже багато майстерень прикладного напрямку, образотворчого мистецтва, це декоративно-вжиткового, дуже активно розвинутий ігрохаб. Це використання настільних ігор та ігрофікацій в роботі з молоддю.
Крім того, напрямок арт-терапії. До прикладу, у нас наша арт-терапевтка Катерина Сільвоненка, в неї малювання кавою, в неї виготовлення з пластичних матеріалів, в неї з вовни і інтуїтивне малювання правопівкульне.
Активно користується попитом і допомога психолога.
У нас є психологиня Світлана Железняк, яка надає індивідуальну допомогу, а також групові види робіт, це тренінги, навчальні зустрічі, такі якісь цікаві активності.
А ще ніжинська молодь просто обожнює кінопокази, які організовує молодіжний центр.
Це покази просто художніх фільмів, на які у нас офіційно проплачена там підписка, до прикладу, і ми маємо право показу, а також клуб документального кіно про права людини. У нас офіційно зареєстрований кіноклуб. Роман Гомоляко координує цей кіноклуб при молодіжному центрі. І це фільми, яких немає в мережі, які є лише в фільмотеці кіноклубів. І таким чином ми говоримо з молоддю про права людини таким медіаформатом.
А під час активної фази війни Ніжинський молодіжний центр ще й перетворився на хаб та впевнено тримав волонтерський фронт. Детальніше про це розповімо у нашому наступному сюжеті.